Бонжур! З вами Юра на YouTube-каналі THEWATCH. Ось і останній день листопада, і я, як завжди, зустрічаюсь з вами на нашому каналі. Але є ще дужче. Чорна п'ятниця. В нас багато годинників зі знижкою. Є навіть ексклюзивні знижки на деякі моделі Longines, HAmilton, ну і, звісно ж, Seiko. Також у нас зараз проходить розіграш прикольних призів. І щоб брати участь у розіграші, треба всього купити годинник. Будь-який. Далі ми дамо вам універсальний номер, а після цього оберемо переможця через рандомайзер. Тому ж, чому б і ні? З призів у нас годинник Doxa Sub 200, Seiko Samurai, ручка Fisher Space Pen, сертифікат на 10 тисяч гривень і годинникова шкатулка Salvador. І хоч сьогодні останній день листопада, але знижки та конкурс діють по 1 грудня включно. Тож, хто хоче приєднатись до розіграшу, welcome! А я розкажу, що анонсовували за цей місяць. В листопаді відбулась Dubai Watch Week. Велика подія для годинникової індустрії для регіону країни Персидського затоки. У виставці брали участь багато брендів, як великі концерни, тож Richemont, та й незалежні типу Doxa, Оріса, Наркейна, Тюдора, ну і всяких таких. Деякі з релізів я сьогодні теж згадаю. Ну а що Mido? Mido пропонує чергову лімітовану версію телевізора. От ми працюємо з цим брендом майже 2 місяці і вже можемо сказати, що це найбільш популярний корпус. Звісно, попит має і Ocean Star, і, звичайно, Multifort, але TV Big Date – це абсолютний хіт. Тому не дивно, що Mido регулярно роблять нові лімітки саме версії телевізора. Цьогорічна модель має класичний корпус TV Big Date, ті самі габарити, обробка і все інше теж те ж саме. А от циферблат тут нестандартний. І тепер він теж обігрує тему телевізора в дуже цікавому виконанні. Циферблат має різнокольоровий центр, причому тут це не плоский друк, а рельєфний мотив. Це конфігурація тестової телевізійної картки, що складається з певних кольорів та геометричних візерунків, які використовуються для калібрування обладнання. Виглядає класно і нетипово. А ще тут в комплекті два додаткових каучукових ремінці синього та жовтого кольору. І назва навіть тут топова. Перший сезон, другий епізод. Другий тому, що ми вже бачили подібну лімітку минулого року, але там циферблат виглядав трошки по-іншому. Ціна цього телека 1290 швейцарських франків. Чи буде він в Україні або ні, поки ніхто не знає.
Останніми роками 80% релізів Tissot – це звичайний PRX. І сьогодні теж винятком не буде. Ось вам два нових релізи PRX. Що в них нового, якщо порівнювати з попередніми моделями? По-перше, розмір корпусу 38 мм та 10,9 мм товщиною. Тобто нові моделі менші в діаметрі, але зовсім трошечки товстіші. По-друге, маємо аж два нових матеріали корпусу – титан та дамаська сталь. По титану є два варіанти: антрацитовий колір з характерними вафельними рельєфами та стрілками, індексами і рамкою дати кольору рожевого золота, або ж темно-синій циферблат з никелірованими стрілками та індексами. Завдяки титану вони дуже легкі на зап'ясті, вага всього 84 грами. Варіант з дамаською сталлю має не тільки корпус цього матеріалу, а й циферблат, звідси й характерні, ні на що не схожий малюнок металу. Тут замість браслета чорний інтегрований шкіряний ремінець. У всіх новинках встановлений той самий калібр Powermatic 80, що й в інших PRX. Він працює на частоті 21 600, має запас ходу 80 годин, антимагнітну пружину Nivachron, ну і в принципі як завжди. Ціни дуже адекватні: титан 875 євро, дамаська сталь 1075 євро. Наступний реліз Zenith Defy Skyline додасть трошки розкішного вайбу нашому випуску. О, перед нами турбійон, повністю зроблений з рожевого золота. Але ж гляньте, який тут циферблат. Червоний цегляний колір, який вшановує цеглу такого ж самого відтінку, що можна побачити на історичній мануфактурі Zenith у Ле Локлі. Корпус зберігає характерні геометрію Skyline. Гострі грані, інтегрований корпус, 12-гранний безель, водозахист тут 100 метрів. Тож, попри те, що це диво турбійон із золота, в принципі можна носити його щодня, а не тримати схованим в коробці. На циферблаті замість звичайного для Defy візерунку поле чотирикутних зірок розходиться від отвору турбійона наверх. Годинник працює завдяки калібру El Primero 3630. Він працює на частоті 5 Гц або 36 тисяч напівколивань на годину. Запас ходу тут 50 годин. Через задню кришку бачимо гарно виконаний механізм, що продовжує тему циферблата завдяки сучасному 3D-візерунку, що нагадує код де Женев. І вперше в Skyline ажурний ротор також зроблений з рожевого золота. Не кожен може дивитись в майбутнє. Але IWC дивиться і анонсує Португезе на честь року коня.
з бордовим циферблатом та позолоченими елементами. Такі кольори не випадкові. Червоний та золотий, та й загалом їхнє поєднання в Китаї асоціюються з удачею, процвітанням та пристрастю. Сталевий корпус з діаметром 42,4 мм та товщиною 13 мм є класичним для португези. Проте, якщо попередні випуски не мали жодних посилань на тварин зодіакального календаря, на 26 рік IWC обіграла коника досить цікаво. Замість слова «дні» на індикаторі запасу ходу зображений силует золотого коня, що скаче галопом. А ще у формі коня зроблено ротор з 18-каратного золота. Тут, до речі, вражаючий мануфактурний калібр IW52011 з системою заводу Peloton, частотою 28800 та запасом ходу на 168 годин. Це лімітка тиражом 500 штук. Ціна 15 300 євро. Tudor представив нові філдові версії Ranger, тепер у розмірі 36 мм. Ranger загалом натхнений Тюдорами, які носили учасників британської експедиції в Північну Гренландію в 50-х роках. Візуально новинка повторює більшу версію 39 мм, тобто має таке саме повністю матове покриття, заводну головку, що закручується, куполоподібне сапфірове скло та водозахист 100 метрів. Але ця версія дещо тонша, всього 11 мм, та має вужчу ширину вушка 19, а не 20 мм, як було у більшій моделі. Також тут з'являється новий колір циферблата Duna White з зернистою текстурою. Tudor каже, що надихались піщаними дюнами Саудовської Аравії, де проходять раллі Дакар. Цифри та мітки більш не світяться, однак Tudor додав точку з люмом на хвилинній шкалі. Плюс стрілки також мають бежевий люм. В іншому це звичайний рейнджер з чорним або білим циферблатом. Всередині калібр МТ5420. По суті, це той самий калібр, що використовує більша версія 5402. Різниця суто в діаметрі механізму, який тут логічно менший. В іншому це звичайний механічний калібр Genesis X Tudor з сертифікатом COSC, частотою 4 Гц і запасом ходу на 70 годин. А ну і ще й кремнієвою пружиною балансу. Нові Tudor є як на браслеті, так і на нейлоні. Ціна стартує з 3120 євро за нейлон і доходить до 3450 за браслет. Дуже багато обговорень було щодо нового вже четвертого покоління Omega Seamaster Planet Ocean. Усі нові версії тепер мають діаметр 42 мм, як це було у першого покоління Planet Ocean 2005 року. Всі зроблені зі сталі, з внутрішнім титановим кільцем та суцільно-титановою задньою кришкою. Кожна версія має керамічну вставку безеля з білою емальованою шкалою часу. Циферблати тут матово-чорні, а от комбінації безелів різні: чорний, синій та фірмовий помаранчевий керамічний варіант з новим більш яскравим відтінком. Але що стало краще?
Ну, нарешті товщину корпусу змінили. З 16,1 стандартних моделей до 13,7. Це навіть менше, ніж стандартна сталева Seamaster Diver 300. Але при цьому водозахист Planet Ocean в два рази більший – 600 метрів. Корпус тепер має набагато чіткіші лінії і грані, і загалом він більш плаский. Сапфірове скло теж плоске. З революційного тут ось що. Після 20 років, протягом яких гелєвий клапан був визначено особливістю Planet Ocean, його взяли і прибрали. От і все. Окрім корпусу, Omega переробила браслети ремінці. Новий браслет має більш цілісний дизайн. Плюс він тонший, що краще поєднується з відповідно новим тоншим корпусом. А застібка тепер має серйозне мікрорегулювання. Загалом ви можете збільшити браслет на 9,7 мм у 6 положеннях, плюс є дайверське розширення, що пропонує додавати 23,6 мм регулювання. В результаті можна наїсти собі руку аж до 33 мм. Всередині калібр Omega 8912 з коаксіальним спуском та сертифікатом Master Chronometer. Працює на частоті 25200 і має запас ходу 60 годин. Ціни стартують від 6700 швейцарських франків. Доволі цікавий реліз нещодавно ми побачили в інтернеті. Повна репліка Pip-Boy 3000 з гри Fallout 3 та New Vegas. Якщо ви дізнались про Fallout через серіал, sorry, це трохи інша модель. Так от, ця бандура теоретично виконує усі функції, як і ігровий оригінал. Але насправді дозиметра та повної характеристики вашого тіла там не буде. Просто теоретичні цифри. Зробила його команда ентузіастів The Vent Company, яка спеціалізується на виробництві фанових речей поп-культури. Більш всього у них покеболів, але із Стартреку теж роблять всякий мерч. Стосовно самого приладу, це крута річ, але тільки щоб поставити на підставку і милуватись. До речі, підставка в комплекті. Приємно, що є ліхтарик та роз'єм під навушники, і можна навіть слухати радіо. Ціна цього чуда $300, і старт продажів почнеться в липні 26-го року. І да, вона показує час. Зустрічайте неочікуваний дует Уліс Нардін та Urwerk. Нову лімітку, що поєднує обертовий механізм Freak з дисплеєм супутникового часу Urwerk у абсолютно новому механізмі. Назва годинника відповідна – Urfreak. Ну, ви поняли, ти фрік. В результаті бачимо годинник без заводної головки, в якому переосмислили основний принцип OG Freak – використання самого механізму для визначення часу. У його центрі розташований кремнієвий осцилятор, що на 25% більший, обраний за свою легкість, антимагнітність, властивість та ефективність. Його оточує система годинникового супутника від Urwerk, встановлена на традиційний обертовий карусель. Щоб це стало можливим, бренди спільно розробили понад 150 нових компонентів.
інтегруючу систему автоматичного заводу Grinder від Ulysse Nardin, технологію Diamosil та досвід у виробництві кремнію. Годинник має 44-мм титановий корпус з піскоструминною обробкою. Вплив Urwerk проявляється в рифлених секціях безеля та акцентах яскравого жовтого кольору, тоді як ДНК Фрік можна побачити в архітектурі без заводної головки. Час регулюється за допомогою обертового безеля, який фіксується фірмовим язичком на 6 годин. Заводити також можна поворотом задньої кришки корпуса. Ціна цього технологічного дива 122 тисячі доларів. Може, пам'ятаєте, в одному із дайджестів я розповідав про нову Certina DSX GMT. В цих моделях Certina оновила систему DS. Тепер вона має назву Extreme Shock Resistance і ще більш захищена від всяких неприємностей. Так от, тепер Certina додає цю систему і в свої дайверські годинники. Візуально ж вони ті ж самі, як і попередня версія діаметром 38 мм з механізмом Powermatic 80. Ну і з 80-годинним запасом ходу, ну і пружиною Nivachron. Але є ще одне приємне оновлення. Вперше в розмірі 38 мм з'являється керамічна вставка на безелі. Всього представили 5 нових варіантів: від класичного чорного та насиченого зеленого до біколорних або повністю з чорним PVD покриттям. Разом з новими моделями Certina запускає глобальну кампанію Certina DSAction, яка підкреслює готовність колекції до будь-якої місцевості та клімату. Може, попросити їх затестити в Україні? У нас можна зробити цікавий стрес-тест годиннику. А от HAmilton вирішив приділити увагу візуальній частині і оновив Venturo Edge Skeleton. Характерний ступінчастий профіль дещо змінили, і тепер він більш нагадує космічний корабль. Можливо, вони надихаються лімітками Дюни? Who knows? Як і попередня версія, нова Ventura – це не маленький годинник з габаритами 51 на 47 мм при товщині 13,8. Є версія з корпусом зі сталі з піскоструминною обробкою або з чорним PVD. Скелетований циферблат захищається градієнтним сапфіровим склом, яке змінюється від темного до димчасто-прозорого. Шестикутне сапфірове скло має купольну форму і піднімається над безелем. Під темним скелетованими мостами, які також повторюють обриси корпусу, можна побачити компоненти калібру H10S. Оскільки годинникові стрілки скелетонізовані, годинна і хвилинні стрілки мають тоненький люм суперлюмінова. Ціни стартують від 1895 євро. Фредерік Констант цього року святкує 37 років. Поки що кризи середнього віку не видно, замість цього 37 наборів з канонічними калібрами Фредді. Набор має назву The Elements. Тут можна знайти барвисті та нині трендові кам'янисті циферблати, Класичний Moonphase Date Manufacture має оновлений калібр FC716 з збільшеним запасом ходу 72 години та яскравим бірюзовим циферблатом. Це лімітка тиражем 716 штук, 37 з яких представлені в наборі The Elements. Ціна моделі поза набором 4895 швейцарських франків. Classics World Timer Manufacture має насичений синій циферблат з лазуриту. Як і Moonphase, 37 моделей World Timer входять до набору, а решта буде доступна окремо в першій половині 2026 року. За ціною всього 5395 швейцарських франків. Classic Perpetual Calendar Manufacture тепер має менший розмір корпусу 40 мм та новий калібр FC776, де запас ходу збільшений з 38 до 72. Цей годинник має темно-зелений циферблат з каменю геліотропа. Тут тираж всього 37 штук ціною 10 995 швейцарських франків. Highlife має механізм Tourbillon Perpetual Calendar у сталевому корпусі діаметром 41 мм. Хоча він є частково комплекту The Elements, він не має циферблата з мінерального каменю. Замість цього тут скелетонізований циферблат з бордовими лічильниками та турбійоном. В комплекті два додаткових каучукових ремінця. Він також випущений лімітованою серією з 37 екземплярів та має ціну 26 995 швейцарських франків. Doxa зробила неймовірну лімітку SUB 300 Beta для дубайського ретейлеру Ahmed Seddiqi Son і якраз представила її на Dubai Watch Week. Ця версія бета зроблена з матової чорної кераміки, а от циферблат тут вишньово-червоного кольору в стилі сонячного променя, який чудово грає зі світлом. Стрілки та накладні індекси чорні в тон корпусу і заповнені білим суперлюмінова. Вишнево-червона зовнішня хвилинна шкала та вишневий друк тон в тон. На безелі об'єднує всю кольорову історію. Керамічний безель має фірмову бездекомпресійну шкалу Doxa. Ця модель має стандартний чорний каучук з чорною розкладною застібкою і додатковий сірий ремінець НАТО для більш повсякденного образу. Взагалі Doxa робить дуже круті локальні лімітки для різних ринків. Oris представив нову версію ProPilot Date в корпусі 41 мм, як і в попередніх моделях, але з меншою товщиною з 12,3 до 11,7. Новинки мають багатосекційний корпус зі сталі, браслет з новою скошеною розкладною застібкою ліфт, або замшевий ремінець з безшовним регулюванням та такою ж розкладною застібкою. Сапфірове скло має куполоподібну форму і антиблікове покриття на внутрішній поверхні. Водозахист 100 метрів, всередині базовий калібр 733 на базі Sellita SW200 з запасом ходу на 41 годину. Нові версії мають текстуровані циферблати чорного, сірого або приглушеного зеленого кольору.
з накладними арабськими цифрами та стрілками з люмом. Безель зберігає кутову рельєфність ProPilot. Ціна нових ProPilotів 2250 за браслет або 1950 швейцарських франків за ремінець. Tag Heuer на Dubai Watch Week представив нову Monaco Split Second хронограф Air One. Габарити тут як в класичному Monaco 41 на 47,9. Але на цьому схожість закінчується. Корпус складається з титану 5 класу, сапфіру та жовтого золота 2N. Замість традиційного корпусу, обробленого на верстаку з ЧПК, Tag Heuer використали технологію селективного лазерного плавлення SLM. Лазер плавить порошки та справляє їх, створюючи майже остаточну форму, яку потім можна полірувати. Ця технологія займає в 5 разів більше часу, ніж традиційна обробка. Однак результатом є міцний, але скелетонізований корпус товщиною 12,5, вагою 85 грамів. Ми також знаходимо золоту кнопку хронографа на лівому боці корпусу. Всередині автоматичний калібр 8120 з колонним колесом, 65-годинним запасом ходу та високою частотою 36 тисяч напівколивань. Задня кришка корпусу не завжди є родзинкою, але в цього годинника кришка повністю виконана з сапфіру та кріпиться чотирма гвинтами. Tag Heuer випустить 30 екземплярів Monaco Split Second Chronograph Air One ціною 150 тисяч швейцарських франків. Що нас чекає в магазині в грудні? Ну, хоча б нова поставка Doxa та Formex. У Doxa побачимо новий корпус 750T, у Formex кучу філдів і новинки Essence. Також встигнемо ще привезти нову поставку Seiko, і там буде дуже цікава штука. Тож слідкуйте за анонсами, бо буде окремий випуск. От такі пироги. Сподіваюсь, ви побачили нові хотілки для себе в свою колекцію, або, наприклад, щось просто цікаве для обговорення. Мій топ з цього дайджесту – це Certina 38 з керамікою та новий Tudor Ranger. Наостанок нагадую про наш розіграш та те, що у вас залишився один день, щоб прийняти в ньому участь. Діліться своїми враженнями та думками стосовно новинок. Дякую всім, хто дивився до кінця, і зустрінемося в новому місяці. Не сумуйте!